Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску шокуючий трансфер від «Динамо Київ». Екс-гравець «Шахтаря» переходить до команди конкурента. Ігор Суркіс пояснив, чому не відпустив Бражка в Європу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідер київського «Динамо» Володимир Бражко, якого «Динамо» не продало в Вулверхемптон, близький до переходу в італійський «Мілан» за 25 мільйонів євро. Мілан виявляє серйозний інтерес до опорного півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, повідомляє видання «Футбол 24». З даними джерела, наразі россонері не можуть підписати українця через відсутність вільних слотів для гравців без паспорту ЄС. Однак готові повернутися до цього питання влітку. Очікується, що сума потенційного трансферу може сягнути 25 мільйонів євро без урахування бонусів. Раніше інтерес до Володимира виявляли Борнмут, Бенфіка та Вулвергемптон. Останні були найближчими до фіналізації трансферу. Проте «Динамо» вирішило не відпускати опорника. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс особисто наклав вето на трансфер Бражка, заявивши, що його не хвилюють гроші. Цитуємо Суркіса. Бражко залишається в «Динамо», тому що ми насамперед керуємося пріоритетами клуба, а вони очевидні. Нам треба виграти чемпіонат і отримати можливість поборотися за право участі в Лізі чемпіонів. Володимир – це ключовий гравець команди, який допоможе нам в досягненні цієї мети. Це набагато важливіше, ніж ситуативно заробити якісь гроші на його продажі. При тому ми дуже хочемо бачити Бражка в великому чемпіонаті і статусному європейському клубі. Він знає нашу позицію, спокійно на все реагує і заслужить таку пропозицію в майбутньому. «Динамо» з повагою ставиться до Вулверхемптона, але ми усі та гравець розуміємо, що в наступному сезоні клуб може опинитися у чемпіоншипі. За бажанням в нас ще буде час та можливість повернутися до цієї розмови, коли обидва клуби виконають свої турнірні цілі, заявив Ігор Суркіс. Відзначимо, що за інформацією видання «То таке», англійський клуб пропонував киянам за 23-річного хавбека 20 мільйонів євро з оплатою суми протягом кількох траншів впродовж 4 років, але отримав відмову. І в цій ситуації президент «Динамо» Ігор Суркіс в черговий раз показав рівень селекційної політики киян. Замість того, щоб відпустити зірку команди та дати шанс хлопцю прогресувати в Європі, Суркіс вирішив тримати Бражка в золотій клітці до останнього. Тепер футболіст буде півроку деградувати в УПЛ, а потім влітку не факт, що на нього буде великий попит. Окрім того, що заважатиме Суркісу і влітку не відпустити Бражка, якщо «Динамо» вийде в Лігу чемпіонів, то тоді Суркіс може сказати, що не може продавати ключового гравця перед стартом Єврокубків. Схоже, Бражко надовго потрапив в рабство в «Динамо», як колись було з Ярмоленком та Циганковим.
Та й взагалі 20 мільйонів євро, які пропонував англійський клуб, це досить солідні гроші, які «Динамо» не факт, що отримує, навіть вигравши УПЛ, адже ще треба буде пройти кваліфікацію до Ліги чемпіонів. А більше ніж 20 мільйонів за гравця ліги, яка навіть не входить в топ-20 Європи, навряд чи хтось дасть. А тому логіка Суркіса знову не піддається розумінню. Чому б було не продати Бражка за 20 мільйонів і купити на ці гроші 3-4 гарних гравців за 4-5 мільйонів євро? Це велика загадка, як і те, що роблять в команді селекціонери клубу, а також різні спортивні директори, якщо вони не здатні пояснити Суркісу прості речі та переконати його в подібному рішенні. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо Київ» зробило помилку, не продавши Бражка в Вулверхемптон, то поставте лайк цьому відео. Легендарний український тренер Карпат, Металіста та Дніпра Мирон Маркевич розповів, в чому лежить головна проблема українського футболу. Цитуємо легенду. По-перше, це низький рівень чемпіонату, майже всі матчі УПЛ проходять навіть не на середніх, а на низьких швидкостях. Немає в «Динамо» і «Шахтаря» гідної позиції на внутрішній арені. Основна причина поганих виступів наших провідних командах в Єврокубках – це низький рівень УПЛ. По-друге, треба міняти якийсь підхід у вихованні молодих футболістів. Академії чи дитячо-юнацькі спортивні школи мають постачати до дорослих команд хороших сформованих вихованців. По-третє, повторюсь, наші клуби потребують якісних легіонерів, бо ті, що нині грають, це не рівень. Знаєте, краще б вже наші грали, може б толку більше було. Подивіться на ті ціни, що за легіонерів платять нині. Вам би Красніков міг розказати, як слід легіонерів вибирати, але я теж був у темі, коли працював в «Металісті». Ми навіть не розглядали легіонера, якщо він вартував менше як 5 мільйонів доларів. А зараз клуби УПЛ купують по мільйону по 500 тисяч. Хіба буде якісний гравець стільки коштувати? Це просто даремна трата грошей. Треба брати тільки якісних футболістів за великі гроші, заявив Мирон Маркевич. І частково з Мироном Богдановичем погодитися можна, але треба розуміти, що зараз в Україні дуже складні часи. Наші інвестори та бізнесмени не мають великих фінансів, щоб вкладувати їх в футбольні клуби, а тому виходимо з того, що є. Покупка легіонерів за 5 мільйонів євро не є можливою для будь-якої команди, окрім «Шахтаря» чи «Динамо», хоча останні і не купують за такі гроші. А тому треба шукати недорогих легіонерів ще з більш слабших ліг, або з інших континентів, з тієї самої Латинської Америки чи Африки. Там є багато талановитих невідомих футболістів, яких можна розкрити. Так, звичайно, є багато гравців, які не зможуть вийти на вищий рівень, але серед умовних 10 повинні знайтися і 2, які зможуть розкрити свій потенціал. Друзі, а чи погоджуєтесь ви зі словами Маркевича? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео.
А тим часом наші два гранди «Динамо Київ» та «Шахтар» наприкінці закриття трансферного вікна підписують декількох футболістів. Так, нападник Флуміненсе Кауа Еліас продовжить кар'єру в складі «Шахтаря», повідомляє видання АС. За інформацією джерела, український клуб завершив трансфер 18-річного бразильця за 17 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусами. Флуміненсе також отримає 10% від суми наступного продажу гравця. Цього тижня Еліас вилетить до Німеччини для проходження медогляду та підписання контракту з «Шахтарем». Договір про співпрацю буде розрахований до літа 2030 року. Гірники спостерігали за форвардом щонайменше 2 роки, коли він ще грав у молодіжних командах Флуміненсе. Відзначимо, що за Флуміненсе футболіст провів 47 матчів, забив 8 голів та зробив 2 асисти. Динамо Київ же також не сидить, склавши руки. Динамо завершує трансфер правого вінгера азербайджанської Зірі Саліфу Сума, повідомляє видання AzeriaSport.com. За інформацією джерела, київський клуб закрив угоду щодо підписання 21-річного гвінейця і заплатить за нього 1 мільйон євро. Відзначимо, що в поточному сезоні півзахисник забив 6 голів та віддав 4 асисти у 24 матчах за азербайджанський клуб. І насправді ці трансфери показують велику різницю між нашими грандами. Поки Динамо підписує гравця за 1 мільйон, який, скоріш за всього, не адаптується під український футбол та піде безкоштовно, то Шахтар, в свою чергу, купує гравця дійсно за великі гроші, який має набагато більше потенціалу вирости в дійсно сильного футболіста. Хоча 17 мільйонів за 18-літнього тинейджера – це досить і велика сума. Але що робити, ринок диктує умови. І зараз дешевше можна купити тільки пляжників з Копакабани. Ну або ж незрозумілих африканців, як це робить Динамо. Друзі, а як ви думаєте, що заважає президенту Динамо Київ Ігорю Суркісу робити подібні трансфери, як робить Шахтар? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. П'ятиразовий чемпіон України легенда Шахтаря повертається у колишній клуб. Як повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо, колишній гравець Шахтаря бразилець Віллян повертається у Фулгем, за який виступав у 2022-2024 роках. Угода вже закрита і залишилися деякі формальності. Вінгер нещодавно покинув Олімпіакос, тож до англійської команди він приєднається на правах вільного агента. Нагадаємо, що найкращий свій період в кар'єрі Віллян провів за лондонський Челсі. Тепер же Віллян знову буде виступати за конкурента Челсі в Лондоні Фулгем. Друзі, на цьому все. Дякую за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!